Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Як їжачок полюбив свого молодшого братика. Спочатку у їжачка не було ніякого молодшого брата, а потім раз і з'явився, принесли з лісу. Маленький, очі заплющені, навіть голочок немає. Їжачок спочатку зрадів. Друг для ігор тепер у нього буде. А потім дивиться, як же з ним гратися, він навіть ходити не вміє, які там доганялки, хованки. А головне, раніше мама з їжачком увесь час була, а тепер батьки молодшим братом зайняті, у возику дитячому його катають, а на їжачка набагато менше уваги звертають. Я теж хочу у возика, закричав їжачок, теж хочу молочко і соску. Але ти вже великий, сказав тато, тому для тебе є відповідальне завдання. Побудь з малюком, поки ми сходимо поруч до крамниці. І що тільки вони в ньому знайшли, бурмотів їжачок, розглядаючи малюка. Це через тебе батьки так мало зі мною граються. А от візьму і не буду тебе охороняти. Прийдуть вовк із лисицею та й заберуть тебе. Але малюк так довірливо дивився на нього своїми оченятами, що їжачкові раптом стало його шкода. А що, як справді прийдуть вовк із лисицею? Він навіть не зможе від них утекти, навіть вколоти голками їх не зможе, адже у нього їх ще немає. Їжачок підкотив возик ближче до будиночка. Не бійся, сказав він молодшому братику, ніхто тебе не забере, я порятую тебе. Відтоді їжачок полюбив малюка, і у того з'явився найголовніший друг і захисник, і з ним нічого не страшно, адже він великий, сильний, адже він старший брат.